Сьогодні радник Офісу президента пан Подоляк сказав, що США не включили пункт про відповідальність за порушення режиму тиші у війні між Україною та Російською Федерацією. Як ми тоді, по-перше, чому ми тоді прийняли цю історію, та, і там наша переговірна група не вимагала якраз таки, або не ем, пропонувала, яких, може і пропонувала, не знаю, просто на це не погодилися, якихось варіантів. Да? І як ми тоді будемо маркувати цю історію? Ми ж знаємо, як Росія, наприклад, робить. От вони порушують щось і кажуть, то не ми, або то українське Пе Ве О саме таке зробило, це взагалі не наша вина. Або, як вони сказали, і Віткофф це, на жаль, чомусь процитував, коли е, була дана вказівка нібито припинення вогню, що Росія свої сама безпілотники збивала. Хоча потім з'ясувалося, що ну таки не збивала, а потім сказали, ну не встиг наказ ще дійти. Ну, загалом.
По-перше, про цей умовно наказ віртуальний, який, напевно, справді не пішов від Путіна, діє на другий день і незаперечення Росії, що цей наказ не, не пішов, говорить про те, що навіть військова влада в Росії не є вже настільки оптимізованою і насправді не є до кінця однорідною.
Угу.
Я думаю, що це свідчить про певну слабкість в певних моментах Путіна.
Угу.
Друге, а чому ми не пішли на те, щоб закріплені були якісь конкретні прописані гарантії? Я думаю, що частково це не має ніякого змісту, тому що це не комерційна угода, яку треба буде розглядати в судах. А розслідування щодо тих чи інших інцидентів можна буде зробити дуже швидко. І не продумано, і навіть не проговорено, хто буде спостерігати за цим перемир'ям, так?
Так.
Тому і нема що і кого вписати. Це все відбувається на рівні розмов. Там уже там Індокитай, Китай, хто завгодно може долучитися до цієї історії. Хоча я вважаю, і так і вважають європейці, що має бути європейський контингент однозначно. Україна – це частина Європи, тому тут мають бути наші люди. Що думає про це Путін, нам має бути абсолютно байдуже.
Так.
Тому що ми на українській території хочемо це контролювати, не на російській. Хай в себе там робить що завгодно, там хлопців з картоплею ставить, не знаю, ще когось там, киргизів з кумисом, при всій повазі до киргизького кумису.
Угу.
Але ну, це, це там їхня проблема, тут наша проблема. Ми не можемо ні їм довіряти, ні їхнім партнерам довіряти ми не будемо. Заява, яка прозвучала від Штатів, що поки що ми не хочемо щось там жорстко затискати Росію в цьому плані, щоб дати можливість взагалі, щоб настало будь-яке перемир'я, трошки м'яка позиція, якщо чесно. Не дуже це